Телебачення – улюблений мільйонами спосіб провести дозвілля чи радше пролежати його. Середньостатистичний американець до 60-літнього віку проводить 15 років життя, втупившись у телеекран. У багатьох країнах цифри будуть такими ж. Багато хто вважає, що телевізор розслабляє. Уважно поспостерігайте за собою, і ви помітите, чим довше телеекран є у фокусі вашої уваги, тим повільнішою стає ваша мисленнєва діяльність. Ви вже тривалий час переглядаєте різні ток-шоу, ігри, комедії чи навіть рекламні ролики, а ваш розум не згенерував ще жодної думки. Ви не тільки забуваєте про свої проблеми, а тимчасово позбуваєтеся себе самого. А що може бути заспокійливішим за це? Отже, виходить, що перегляд телепередач вмикає вимір внутрішнього простору? Допомагає нам бути більш присутніми? На жаль, це не так. Хоча впродовж тривалого часу ваш розум не продукує жодних думок, він підключений до телевізійної версії колективного розуму й думає його думки. Ваш розум не активний лише в тому сенсі, що не виробляє власних думок. Однак постійно поглинає думки й образи, які надходять через екран телевізора. Це викликає схожий на транс, пасивний стан підвищеної вразливості, щось близьке до гіпнозу. Саме тому телебачення так успішно використовують політики, які люблять маніпулювати громадською думкою, а також певні групи за інтересами чи рекламодавці, готові платити мільйони доларів, аби спіймати вас у стані рецептивної неусвідомленості. Вони хочуть, аби їхні думки стали вашими, і зазвичай досягають успіху. Отже, коли ви дивитесь телевізор, то опускаєтесь на рівень нижче думки, а не піднімаєтеся над нею. Це робить телебачення схожим за дією з алкоголем і деякими іншими препаратами. Хоча алкоголь приносить деяке полегшення і тимчасово звільняє від розуму, зате змушує платити надто високу ціну – втрату свідомості.
Як і деякі наркотики, телебачення викликає сильну залежність. Ви берете пульт, щоб вимкнути телевізор, а натомість ще довго й нудно перемикаєте канали. Проходить півгодини чи навіть година, а ви все ще дивитесь, усе ще перемикаєте. Червона кнопка «Вимкнути» – єдина, яку ваш палець не здатен натиснути. Ви продовжуєте дивитись, і часто не тому, що натрапили на щось цікаве, а якраз тому, що не знайшли нічого цікавого для перегляду. Як тільки ви за щось зачепилися, то чим тривіальнішою й безглуздішою буде передача, тим більшу залежність викликатиме. Якби передача була цікавою, провокувала думку, це б стимулювало процес мислення. А тут навіть думка ближча до свідомості і краща за трансовий стан, який викликає перегляд телепередач, оскільки тоді ваша увага не повністю захоплена образами з екрану. Зміст програми, якщо він якісний, може певною мірою протидіяти чи навіть нівелювати гіпнотичний ефект оніміння розуму, який справляє телебачення. Деякі програми стали у пригоді багатьом людям, змінили їхнє життя на краще, відкрили їхні серця, зробили їх свідомішими. Деякі комедії, здавалося б, ні про що, несподівано можуть виявитись духовними, коли демонструють карикатурну версію людської дурості й его. Вони вчать нас ніщо не приймати аж надто серйозно, ставитись до життя легше і безтурботніше, а що найважливіше, учать цьому через сміх. Сміх звільняє, а також зцілює. Проте телебаченням керують люди, які повністю підконтрольні его, і тому їхньою прихованою метою є панування над людьми шляхом присипляння, тобто перетворення вас на ще більш несвідомих. Однак телебачення містить величезний і значною мірою невивчений потенціал. Уникайте програм і рекламних роликів, які штурмують вас швидким миготінням зображень, що змінюються кожні 2-3 секунди або й менше. Надмірне споглядання ТБ і подібних програм, зокрема, значною мірою відповідальне за такий розлад, як дефіцит уваги, дуже поширений нині серед дітей у всьому світі. Той коротесенький проміжок часу, протягом якого ви здатні втримати увагу, робить ваше сприйняття і ваші стосунки поверховими й незадовільними.
Що б ви не робили, яку б дію не виконували, вона не буде якісною, тому що якість вимагає уваги. Частий і тривалий перегляд ТБ не тільки робить вас несвідомими, а й викликає пасивність і позбавляє енергії. Отож, замість того, щоб дивитися навмання все підряд, виберіть програми, які бажаєте переглянути. І щоразу під час перегляду розвертайте свою увагу на внутрішнє енергетичне тіло. Окрім цього, час від часу спостерігайте за своїм диханням. Регулярно відводьте очі від екрану, аби рухома картинка не повністю захоплювала ваше візуальне сприйняття. Не збільшуйте гучність, щоб телевізор не переповнював вас на рівні слуху. Використовуйте кнопку «Без звуку» під час реклами. Переконайтеся, що ви не засинаєте одразу ж, як вимкнули телевізор, або ще гірше, з увімкненим телевізором. Визнати внутрішній простір. Простір між думками, ймовірно, вже спорадично виникає у вашому житті, але ви можете про це навіть не знати. Свідомість, зачарована подіями й ототожнена виключно з формою, тобто, іншими словами, об'єктна свідомість, вважає, що усвідомити цей простір практично неможливо. Тобто ви не можете усвідомити себе, тому що завжди зайняті усвідомленням чогось іншого і постійно відволікаєтесь на форму. Навіть коли ви, здається, усвідомлюєте себе, це лише значить, що себе ви також перетворили на об'єкт, мислеформу, і тому усвідомлюєте думку про себе, а не себе. Наслухавшись про існування внутрішнього простору, ви можете податись на його пошуки, але в якості предмета чи нового досвіду ви не зможете його знайти. Це великий виклик для всіх, хто прагне духовної реалізації і просвітлення. Ось чому Ісус казав: «Царство Боже не прийде помітно, і не кажуть «ось тут або там», бо Боже є царство всередині вас».
Якщо ви не марнуєте життя на ниття, переживання, тривоги, депресії, розпач чи інші негативні стани, якщо можете насолоджуватися його простими проявами, слухати звуки дощу чи вітру, бачити красу хмар, що рухаються небом, якщо можете перебувати на самоті, не відчуваючи самотності і не потребуючи ментального стимулу у вигляді розваг, чи піклуєтесь про незнайомця з усією сердечною добротою, на яку здатні, не очікуючи нічого у відповідь. Це означає, що з'явився простір, бодай ненадовго, у раніше безперервному потоці мислення, чим і є, по суті, людський розум. Коли це трапляється, вас сповнює ледь вловиме відчуття благополуччя й живого спокою. Інтенсивність варіюватиметься від фонового відчуття задоволення до того, що давні мудреці Індії називали ананда – блаженством буття. Оскільки ви були змушені звертати увагу лише на форму, то, мабуть, не знайомі з цим станом, хіба що не прямо. Адже є щось спільне у вмінні бачити красу, цінувати прості речі, насолоджуватися своєю компанією або ставитися до інших людей з теплом і добротою. І це спільне відчуття задоволення, спокою, наповненості життям, те невидиме тло, без якого такі переживання не були б можливими. Щоразу, стикаючись із красою, добром, насолоджуючись простими речами, придивіться, що слугує тлом для цих переживань усередині вас. Але не шукайте його, як шукаєте щось конкретне. Ви не можете впіймати його як метелика, пришпилити і сказати «Ось тепер я маю це», або пізнати його на ментальному рівні і дати йому визначення. Воно схоже на безхмарне небо, а тому не має форми. Це простір, спокій, нестерпна легкість буття і щось безконечно більше, аніж ці слова, які слугують лише дороговказами. Коли ви можете бачити простір безпосередньо в собі, він поглиблюватиметься. Тому, смакуючи щось просте, звук, гарний вид, дотик, споглядаючи красу, відчуваючи тепло до іншого, відчуйте і внутрішній простір, що є джерелом й основою всього добра.
Протягом століть поети і мудреці помічали, справжнє щастя, я називаю це радістю буття, можна віднайти у простих, ніби непримітних речах. Більшість людей у навіженому пошуку чогось важливого, що має статися з ними, постійно пропускають неважливе, яке насправді не таке вже й неважливе. У рідкісні моменти спокою філософ Ніцше писав: «Як мало потрібно для щастя, потрібно лише найменше, найніжніше, найлегше, щось таке, як шелест ящерки, дихання, порух, погляд. Найменші речі дарують найбільше щастя. Зберігайте спокій, і ви їх помітите». Чому найменша річ дарує найбільше щастя? Бо справжнє щастя не обумовлено речами чи подіями, хоча саме так спочатку виглядає. Ті найменші речі чи події настільки тонкі, настільки ненав'язливі, що займають лише невелику частину вашої свідомості, а решту заполонює внутрішній простір, сама свідомість, не прикрита формою. Внутрішня свідомість і те, хто ви є у своїй суті, одне й те саме. Іншими словами, форма незначних речей залишає багато місця для внутрішнього простору. І саме з внутрішнього простору безумовної свідомості променіє справжнє щастя і радість буття. Однак, щоб бути свідомим таких маленьких непримітних речей, треба бути стишеним усередині. Потрібен високий ступінь внутрішньої готовності. Зберігайте спокій, дивіться, слухайте, будьте присутніми. Ось ще один зі шляхів віднаходження внутрішнього простору. Усвідомте усвідомлення. Скажіть або подумайте «Я є» і нічого не додавайте до цього. Зверніть увагу на тишу, яка настає за цим «Я є». Відчуйте свою присутність, оголене, неприкрите буття. Ані молодість, ані старість, багатство чи бідність, хороше чи погане, а чи будь-які інші атрибуції не мають до нього жодного стосунку. Це просторе лоно усіх творінь, усіх форм.